Всім вітання, друзі! Вітаємо з початком останнього місяця цієї зими.
Ранок вдома першого лютого з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Відповідальний за музичний супровід Руслан Шокіров, маестро музика.
Дуже гарно. <laughs> А за смачні сніданки Чаба Бакош.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дорогенький. Ну скажи, якими рецептами ти нас сьогодні дивуватимеш?
Я вже тушу капусту, тому що будемо готувати е, вареники з капустою, а потім будемо готувати парові котлети з овочами.
О, цікаво. На найближчі дві з половиною години у нас, як завжди, багато планів. Познайомимося з волонтерами з Житомирщини і з дев'ятирічною благодійницею з Бучі.
Дізнаємося про те, як корейські ракети прилетіли в Харків.
Поспілкуємось з авторкою подкасту про жінок в лавах зе ес у.
І зустрінемо у студії експертку зі статевого виховання дітей.
І це аж ніяк не все. А почнемо з головного – з подяки Збройним силам України.
На календарі перше лютого сьогодні святкують День Робінзона Крузо.
А чому саме сьогодні? Роман Деніела Дефо побачив світ саме на початку лютого?
Ні, Костя, бо саме першого лютого тисяча сімсот дев'ятого року команда британського корабля виявила на безлюдному острові Хуан Фернандес в Тихому океані моряка Олександра Селкірка.
А, ну тепер все ясно. Саме він став прототипом Робінзона Крузо.
Саме так.
М.
А про інші події і дати, пов'язані з першим лютого, у рубриці «День в історії».
першого лютого тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Сполучені Штати Америки скасували рабство. Відповідний документ підписав тодішній президент США Авраам Лінкольн. Ухваленню рішення передувала громадянська війна між північчю і півднем країни, адже основною причиною конфлікту було прагнення південних штатів поширити рабство на північну частину. В такому разі країна стала би повністю рабовласницькою, тож Лінкольн вирішив скасувати рабство. першого лютого у США щороку відзначають Національний день свободи. сто сорок років тому вийшов друком перший том Оксфордського словника. Це один із найвідоміших і найповніших академічних довідників англійської мови. Автором масштабного проєкту було Лондонське філологічне товариство, а головним редактором став шотландський лексикограф Джеймс Мюррей. Оксфордський словник має десять томів і налічує понад півмільйона слів.
першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року народився один із найвидатніших поетів двадцятого століття, філософ і вояк Євген Маланюк. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого він служив в армії У Ен Ер та боровся за українську державу, а три роки по тому опублікував перший вірш. Творчість Маланюка – це точність, гострота, лаконічність і цілковита безкомпромісність. Збірки поета були заборонені радянською владою та виходили за кордоном. Найвідоміші – «Стилет чи стилос», «Гербарій», «Земля й залізо». Один із найбільш впізнаваних художників України Володимир Микита відзначає сьогодні дев'яносто триріччя. Головна тема творчості митця – життя та побут закарпатського села. Його картини представлені у музеях і приватних колекціях України та Європи. Одна з найвідоміших – «Ягнятко». Володимир Микита продовжує малювати. Минулого року презентував виставку з тридцяти шести картин, які створив за рік. Американському актору і продюсеру Майклу Холлу сьогодні п'ятдесят три. За його словами, він завжди хотів бути у центрі уваги. Як актор дебютував у мюзиклі «Кабаре», куди його запросив відомий режисер Сем Мендес, а вже всесвітню популярність здобув після виходу культового кримінального серіалу «Декстер». У цьому чи не найвідомішому проєкті американського телебачення Холл виконав головну роль серійного вбивці та здобув за неї «Золотий глобус». А яким буде перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.